Апельсини і лимони на підвіконні – це вже типове явище, тому квітникарі-любителі одомашнюють все нові екзотичні культури – ківі, ананаси, гранати, які не тільки приносять смачні і корисні плоди, але й дуже красиво цвітуть. Спеціально для вирощування в неволі селекціонери вивели кілька карликових сортів, серед них і бейбі, що відрізняється мініатюрністю і невибагливістю. Як виглядає гранат бейбі? У природі гранат невисока 2-2, 5 м дерево або розлогий чагарник, плоди у останнього не меншого розміру, зате відрізняються дуже пікантною кислинкою в смаку. Латинська назва граната пініця перекладається як пунічний або карфагенський. Саме ця держава, що розташовувалася на території сучасного Тунісу, було основним постачальником смачних плодів в Римську імперію. Гранати її жителі швидко оцінили по достоїнству, вони стали символом родючості і довгої пристрасної любові. А в стародавній Греції плід був одним з атрибутів дружини Зевса Гери і означав щастя в шлюбі. Російське ж гранат походить від іншого латинського слова гранатюс в перекладі «зернистий». Кімнатні або карликові гранати – недавнє досягнення селекціонерів, особливо виділяється мініатюрністю сорт бейбі. Висота дорослої рослини не перевищує 50 см, але це ніяк не позначається на рясності цвітіння або здатності до плодоношення. Плоди у бейбі не перевищують 3-4 см в діаметрі, розміром приблизно з волоський горіх, але за смаком вони практично не відрізняються від справжніх гранатів, не страждає користь. Будь-які гранати містять багато антоціанів, що сприяють підвищенню рівня гемоглобіну в крові, роблять благотворний вплив на травну систему, мають протизапальні властивості. Найчастіше гранат бейбі в домашніх умовах являє собою чагарник, що складається з 5-7 основних пагонів. Деревце в один стовбур з нього при бажанні теж можна сформувати, але це не кращим чином позначається на стані рослини, перешкоджуючи його нормальному росту. Товщина гілок у бейбі всього 1-2, 1-5 см, пагони покриті гладкою або злегка опушеною корою світло-сірого кольору, іноді з коричневим подтоном. Кімнатний гранат – листопадна рослина, якщо він восени лисіє, це норма, а не перша ознака якої-небудь екзотичної хвороби. Протягом вегетативного сезону завдяки блискучим листям насиченого темно-зеленого відтінку він виглядає дуже привабливо навіть без квіток і плодів. Листя цільні, мають подовжену ланцетоподібну форму і помірно гофровані краю, вони зібрані, рівномірно розподілені по всій рослині.
Пучки на гілках, причому ті два, що розташовані з протилежних країв кожного пучка, один проти одного, істотно більші за інших, центральна жилка виражена дуже чітко, але з вивороту. Щойно з'явилися листя мають незвичайний бронзовий відлив, квітки у бейбі довжиною до 6-7 см і близько 2-5-3 см в діаметрі, шестипелюсткові, розташовуються на верхівках пагонів, пелюстки у формі широкого овалу з помірно зморшкуватою поверхнею, кінчики злегка відгинаються назад, вони пофарбовані в яскравий криваво-червоний, пурпурний або яскраво-червоний колір. Перший раз бутони з'являються через 3-4 роки після висадки насіння. Якщо це відбувається раніше, їх рекомендується обірвати. Цвітіння сильно виснажує молоде незміцніле рослина. Квітки бувають чоловічими або жіночими. Перші грають роль запилювачів, позбавлені маточки і за формою нагадують дзвіночки. Другі більше схожі на латаття. Саме в них зав'язуються плоди. В середньому жіночих квіток формується 3-5 на сотню. Цвітіння не припиняється навіть під час визрівання плодів, рослина може бути буквально всипане зав'язі, але сил прогодувати все через мініатюрних габаритів у нього не вистачить. Тому рекомендується залишити 3-6 штук, а решта видалити. Те ж саме радять, якщо бейбі вирощується тільки заради цвітіння. Плодоношення сильно виснажує рослина, на наступний сезон воно буде не таким рясним і ефектним. Визрівають гранати ближче до середини зими, на це йде приблизно півроку. У домашніх умовах гранат бейбі найчастіше вирощують з насіння. Їх можна без проблем придбати в будь-якому спеціалізованому магазині, як показує практика. Схожість непогана на рівні 56-0. Життєздатні насіння можна отримати із самостійно вирощених плодів. Досвідчені квітникарі рекомендують, якщо дорослий кімнатний гранат протягом декількох років не плодоносить і або не цвіте, прищепити на нього гілочку з іншого екземпляра рослини, від якого вже були отримані плоди. Оптимальні умови для рослини – батьківщина природного граната Північна Африка. Тому, як неважко здогадатися, рослина – це тепло і світлолюбна. Дану особливість успадкував від предків і кімнатний сорт бейбі. До його вимог щодо мікроклімату обов'язково потрібно прислухатися, адже цвітіння можливо тільки в оптимальних умовах. Також від цього залежить, наскільки солодкими будуть плоди і почервоніють вони повністю. Світла бейбі потрібно багато, але при цьому він повинен бути розсіяним. Особливо ретельно потрібно оберігати від попадання прямих сонячних променів молоді рослини, їх адаптують до постійного місця проживання, підвіконня південного або південно-східного вікна поступово, починаючи з 2-3 годин на день, але і для дорослих екземплярів в найспекотніший полуденний час бажано притінення. Горщик можна прикрити тюлем, паперовим екраном, марлею, жалюзі. Вимоги до освітлення протягом року у граната не змінюються.
Тому, щоб забезпечити світловий день тривалістю 10-12 годин восени і взимку, а в похмуру погоду і влітку, знадобиться досвечиване, можна використовувати спеціальні фітолампи або звичайні люмінесцентні. До свіжого повітря бейбі ставиться дуже позитивно, якщо температура на вулиці відповідна 2-5, 3-0 с. Його сміливо можна виносити на лоджію, балкон, веранду або терасу. При наявності садової ділянки рослина на літо іноді навіть пересаджують у відкритий ґрунт або прикопують в горщику. Бажано розмістити його так, щоб із заходу і півночі гранат прикривала природна або штучна перешкода для захисту від холодних протягів, а крона зростаючого поруч дерева створить необхідну півтінь. Бейбі любить теплу, але не сильну спеку, при температурі вище 3-5. Особливо в поєднанні з низькою вологістю повітря, у нього включається захисний механізм, гранат частково скидає листя і практично перестає рости. У природі гранат цвіте і плодоносить цілий рік, але в домашніх умовах йому необхідний відпочинок. Період спокою триває близько 4 місяців, з листопада по лютий, мінімальний час, на який потрібно забезпечити зміну умов утримання. 6 тижнів. Початок періоду спокою легко помітити, рослина скидає листя повністю або частково. При цьому плоди, якщо вони є, залишаються на гілках. На час зимівлі йому забезпечують прохолодний зміст 8, 1, 0, перестають вносити підгодівлі, а число поливів скорочують до одного разу на 3-6 тижнів. Це залежить від віку рослини і розмірів куща. Якщо визрівають плоди, температура повинна бути трохи вище. 12,1,4. Відповідне місце для зимівлі граната, засклена лоджія, критичний мінімум для бейбі 5-6. Висока вологість повітря кімнатному гранату не потрібна, у оприскуванні він потребує тільки в сильну спеку. В інший час стандартні 56-0 його цілком влаштують, ще можна розмістити поруч з рослиною спеціальний прилад для зволоження повітря або розставити ємності з прохолодною водою, а ось задуху, як і холодні протяги, бейбі не любить, тому приміщення потрібно провітрювати регулярно, але обережно. Процедура посадки і пересадки. Найчастіше в домашніх умовах гранат бейбі вирощують з насіння. Їх набувають в будь-якому спеціалізованому магазині або отримують з визріле на дорослому рослині плодів. В останньому випадку їх потрібно ретельно очистити від м'якоті. Залишилися недоноски можуть стати джерелом розвитку гнилі. Для посадки не підходять насіння зеленуватого кольору або м'які на дотик, кращий час для процедури – квітень або травень. Насіння можна витягти і зі звичайних гранатів, куплених в магазині, але зацвіте така рослина мінімум через 7-8 років після висадки, а можливо і пізніше. До того ж, за габаритами воно не впишеться в більшість сучасних квартир. До субстрату бейбі особливих вимог не пред'являє, його основні умови – нейтральний кислотно-лужний баланс, 7-0 і хороша аерація. Проте цвітіння і плодоношення завжди забирає у рослини багато сил. Тому ґрунт повинна бути ще й поживною, можна змішати ґрунт самостійно з узятих порівну перегною чорнозему або дернової землі, торф'яної крихти і крупного піску, але цілком підійде і магазинний субстрат, наприклад, для троянд. Бегоній – також непоганий варіант ґрунт для цитрусових, змішана з керамзитом і піском 3-1-1. Коренева система навіть у дорослих рослин поверхнева, тому купувати об'ємний широкий горщик не потрібно. Правильна ємність для кімнатного граната схожа на салатник або глибоку тарілку, горщик гранату повинен бути затісний. Це сприяє ясності цвітіння. У занадто просторій ємності всі сили рослини йдуть на освоєння навколишнього простору. У самій процедурі посадки і подальшого догляду немає нічого складного. Насіння на 8-10 годин замочують в розчині будь-якого біостимулятора епін, циркон, гумат калію, так, щоб він не покривав їх цілком. Також підійде бурштинова кислота і сік алое, невеликі пластикові стаканчики заповнюють свіжоприготованим стерилізованим субстратом. Суміш торфу і крупного піску приблизно в рівній пропорції. Попередньо в них потрібно виконати дренажні отвори. Обов'язковий шар дренажу товщиною 2-3 см ґрунт помірно поливають. Для дезінфекції його тримають над парою, залишають в морозильній камері або прожарюють в духовці, насіння висаджують в ємності, заглиблюючи на 4-5 м ґрунт збризкують з пульверизатора. Горщики накривають склом або прозорою плівкою, створюючи парник, там часто накопичується конденсат. Тому його потрібно буде щодня провітрювати, відкриваючи на 5-7 хвилин. Оптимальні умови для насіння – темне місце, температура близько 2-5, нижній підігрів, сходи з'являються приблизно через 12-16 днів, як тільки це сталося, укриття можна знімати. Ємності переставляють, забезпечуючи світловий день тривалістю 10-12 годин як дорослим рослинам, ґрунт у міру висихання зволожують з пульверизатора. Сіянці з трьома парами справжніх листків пересаджують в горщики діаметром 7-8 см, заповнені ґрунтом, відповідним для дорослих гранатів. Протягом перших 2 років життя їх потрібно особливо ретельно оберігати від попадання прямих сонячних променів, коли вони доростуть до 12-15 см. Гранати прищипують, стимулюючи розгалуження. Зростає гранат бейбі досить швидко. При першій пересадці йому досить горщика об'ємом 0,5-0,7 л, потім його щорічно збільшують ще на 0,5 л. Рослини, яким виповнилося 6 років, вважаються дорослими і в подальшому збільшенні горщика не потребують, їм досить ємності об'ємом 4-5 л. Більше його збільшувати не потрібно, але доведеться раз в 2-3 року міняти субстрат. Пересадку проводять методом перевалки, намагаючись якомога менше турбувати тендітні коріння. Кімнатний гранат потребує регулярної обрізку, тому розмножувати його можна не тільки насінням, а й вегетативно. Держак верхівка плодоносного втечі довжиною близько 10 см з 5-6 ростовими бруньками. Процедура їх вкорінення майже нічим не відрізняється від пророщування насіння, з тією лише різницею, що в розчині біостимулятора їх замочують на 4-6 годин. Відео: висадка насіння граната, важливі нюанси догляду за рослиною. Кімнатний гранат сорту бейбі заслужено вважається невибагливою рослиною. Догляд за ним під силу навіть початківцю-квітникарю, незважаючи на те, що батьківщина рослини – північ Африки, основна його вимога – рясний полив, але і перезволожувати ґрунт не можна, щоб не загнили коріння. Щоб уникнути застою вологи в горщику, на дно обов'язково кладуть шар дренажу, а приблизно через півгодини після кожного поливу з піддону зливають надлишки води. Перед процедурою бажано злегка розпушити ґрунт. Ґрунті в горщику потрібно давати просохнути на 1-5-2 см вглиб, не більше. Це легко перевірити за допомогою дерев'яної палички або зубочистки. У сильну спеку ґрунт зволожують кожен день або через день. В більш прохолодну погоду досить 2-3 разів на тиждень. Періодичність коригується в залежності від фази розвитку рослини. Тільки що вийшли з сплячки, гранати поливають рясно, квітучі, помірно, це допомагає зав'язатися плодам, ті, на яких сформувалися плоди, у міру висихання ґрунту. Важливо не перестаратися, щоб вони не потріскалися. Відцвіла рослина знову поливають рясно восени, воно формує квіткові бруньки на майбутній рік. У природі гранат цвіте в самий розпал сезону посухи, тому рясний полив в цей час призведе до того, що рослина скине всі бутони, вода для поливу і оприскування. В спеку можна ще й протерти листя, повинна бути м'якою і підігрітою до кімнатної температури. Водопровідну обов'язково відстоюють мінімум добу і додають в неї кілька гранул лимонної кислоти або 2-3 краплі яблучного оцту на 10 л взагалі. Ідеальний варіант. Дощова, тала або джерельна вода. Приблизно раз на місяць її замінюють на блідорожевий розчин перманганату калію. У період активної вегетації бейбі кожні 12-14 днів підгодовують, цвітіння і формування плодових зав'язей віднімають у граната багато сил. Тому внесення добрив обов'язково, особливо якщо довгий час стоїть похмура прохолодна погода, підійде будь-який комплексний засіб для квітучих кімнатних рослин, що не містить хлору. Цей мікроелемент сильно послаблює кореневу систему, яка у граната і так не дуже потужна. Навесні до цвітіння гранат обов'язково 2-3 рази поливають розчином азотовмісного добрива. Цей мікроелемент стимулює формування зеленої маси, можна використовувати ті підгодівлі, що зазвичай застосовуються для садових рослин: карбамід, аміачну селітру, Сульфат амонію 2-3 гл. При цьому бажано захистити рослину, обмотавши нижню частину поліетиленовою плівкою. Потрапило на кору добриво нерідко викликає опіки, схожі на сонячні. Квітучій рослині найбільше потрібен фосфор, плодоносному калій. Будь-яку підгодівлю вносять тільки у вологий ґрунт приблизно через годину після поливу. Добре бейбі реагує і на органічні добрива. Деякі квітникарі взагалі рекомендують використовувати тільки їх, щоб в плодах не було нітратів. В цьому випадку можна поливати рослину настоями свіжого коров'ячого гною або пташиного посліду, листя кропиви або кульбаби деревної золи. Обрізку, в тому числі радикальну, бейбі переносить дуже легко, як ніби не помічаючи стресу. Нехтувати нею не можна, за сезон кущик може збільшитися в обсязі більш ніж удвічі. Тонкі пагони переплітаються так, що розділити їх практично неможливо, крона виходить дуже неохайна, хаотична. Це погіршує її аерацію, створюючи сприятливі умови для розвитку багатьох хвороботворних грибків, а також шкідників. Але й надмірно старатися все ж не варто, бутони у бейбі формуються тільки на однорічних пагонах. Кімнатному гранату можна надати будь-яку форму. Тут квітникар обмежений тільки власною фантазією. Найпоширеніший варіант – кулястий кущик. Для цього потрібно стимулювати розгалуження молодих рослин, прищіпуючи кожен пагін на 3-5 см 2-3 верхні бруньки. Процедуру проводять в кінці зими або на початку весни одночасно з поверненням граната бейбі на місце прописки. У дорослих екземплярів на кожному з пагонів залишають не більше 5 точок росту, обрізають гілку безпосередньо над останньою ниркою, потім позбавляються від всієї прикореневої порослі на скелетних пагонах. Їх повинно бути не більше 5-7, поступово формують гілки другого і третього порядку в тій же кількості. Пагони у віці старше 5 років зрізають до точки зростання, замінюючи новими. Відео: правильна обрізка кімнатного граната від хвороб і шкідників бейбі страждає досить рідко, основна загрозлива йому небезпека коренева гниль, розвиток якої нерідко провокує сам квітникар занадто часто і або рясно поливаючи рослину, якщо при цьому в приміщенні ще й прохолодно. Хвороботворний грибок не змусить себе чекати. Гранат, уражений гниллю, практично зупиняється в рості, листя жовтіє, підстави пагонів чорніють, стають слизькими на дотик, від ґрунту йде неприємний запах, нерідко вона покривається пліснявою. Врятувати рослину, якщо хвороба зайшла далеко, неможливо, його залишається тільки викинути. Коли гниль помічена на ранніх стадіях, може допомогти радикальна обрізка і пересадка з повною заміною ґрунту на продезінфікований і стерилізацією горщика. Видаляють всі частини рослини, на яких помітні найменші сліди ураження гниллю.
Захоплюючи 3-4 м здорової тканини, коріння промивають в яскраво-рожевому розчині перманганату калію, у ґрунт при пересадці додають триходермин або гльокладін. Відео. Поради по догляду за кімнатним гранатом. Відгуки садівників: гранат сорту бейбі відмінна рослина і непримхливе зовсім. Сходи дали 4 з 5 насіння. Моїм гранатам третій рік. Восени вони завмирають, можуть навіть листя все скинути взимку. Це нормально. Помітила, що їм подобається прохолода. Виставляю їх на вулицю навесні, і ось тоді, після процедури загартовування, вони і рости починають інтенсивно, і цвітуть рясно. У мене в цьому році навіть 2 плоди зав'язалися. Влаштуйте їм прохолодну зимівлю, і все буде відмінно. Лорахт. Фраюфлора Рюв'єв Топіц. 1935. У мене ростуть гранати кімнатні, сорт бейбі. Зараз зима, але вони зеленіє, як влітку. Позавчора тільки відлетів останній квіточку, плоди не зав'язалися, але навіть якби зав'язалися, я б видалила маленькі ще. Стоять зараз на підвіконні, температура 15,1,7, поливаю десь раз в тиждень, іноді і частіше. Гранати сіяла 2 рази по 5 штук, в лютому і квітні, з лютневих один росте, цвів десь в серпні і зараз трохи скинув листя. А з квітневих 4 з 5, весна є весна, зліхтп, Фреофлора Рюв'єв Топіц, 1935, насіння кімнатного граната бейбі сіяла в прозорий стаканчик, там і живе поки, потрібно дочекатися, коли крізь стаканчик стануть просвічувати коріння, і тоді можна пересаджувати в горщик трохи більшого діаметру, бутявка не козява яхт. В Flowers Web Info Forum Forum 49, то під 69997 Мессапес. У мене тижнів зо два як зійшов сіянець граната кімнатного бейбі. Мені здалося, що під ковпаком міні-теплиця, йому дуже волого, і я зняла ковпак. Сіянець став виглядати бадьоріше, знімала ковпачок протягом тижня поступово. Але мені здається, що він все одно росте дуже повільно. Все ще два сім'ядольних листочка. Третій поки ледве видно в зародковому стані. Зодріхт. Хорюм гомецітрюс рютопіц 17679, о проращиванні семіан граната і гранатових сіян паги 3 мі гранат бейбі вирощений з насіння, вже десь 4 роки як росте. Зацвів приблизно в однорічному віці, він у мене вічно лисуватий, але цвіте щоліта, плоди дрібні, кислі на смак, вирви око. Просто ткнула в стаканчик насіння на підвіконні на роботі. А воно зійшло, правда, одне, поливали його там всі, хто повз проходив, якби не віднесла додому, вбили б малюка, прищипнула. Коли сіянець висотою близько 15 був, змеюкахт.
Кловерс Парадісофоріум 2 2 3 3 3 3. Топіц. У минулому році захотілося мені завести вдома міні-дерево. Серед безлічі пропозицій в інтернеті я вибрала гранат, так як його не тільки легко, але і цікаво вирощувати. Купила насіння кімнатного граната Бейбі, так як цей сорт на форумі з рослинництва порекомендували як самий невибагливий і охоче квітучий в перший рік життя насіння. Всі 6 штук дружно зійшли через 2-3 тижні після посадки в тепличку. У перші тижні гранат розвивався дуже швидко і до зими вимахнув невелике дерево. Щоб дерево не росло однією палицею, треба прищипувати пагони, коли вони досягнуть необхідної висоти. Зимівлю, на жаль, дерева перенесли погано. До літа дожили всього 2 граната з 6. В умовах квартири складно забезпечити гранату прохолодну зимівлю, до якої вони звикли. Гранат жовтіє і скидає листя, щоб відпочити до майбутнього літа. Під час сплячки полив повинен бути дуже мізерним, але і пересушувати рослину небезпечно, може просто засохнути до всього іншого. Гранати перенесли напад білокрилки, що дуже послабило їх, а деякі і знищило. Влітку 2 дерева, що залишилися, знову обросли листям і почали набирати колір. Червоні квіточки з спідничками на ділі виявилися дуже симпатичними, але не ароматними. Одне дерево так і відцвіло, що не опилюючись, тому поки друге дерево цвіте, я вирішила винести горщик на вулицю, але і тут мої гранати ніхто не хоче запилювати. Так і опадають квіточки, не зав'язавшись. Моя мрія виростити маленький гранатик поки не збулася, але я все ще не втрачаю надії, що і рецоментрюцентент карлікові гранат для дома вирощування із семені і його тонкості його до зими. Захотіла я собі теж гранат, начитавшись форумів. Відразу підірвалася і побігла по магазинах у пошуках кімнатного граната. Знайшла сорт Бейбі, посадила 26 січня, поперли сходи швидко. Вже 10 лютого зійшло 2, а потім протягом місяця. Всі інші зараз чекаю цвітіння. Насіння посадила в просту землю для фіалок, без перліту та іншого, інший просто не було, ніякої підсвічування, ніякого під склом і іншого. Пересадила сіянці знову ж в землю для фіалок, вже з перлітом, мохом і деревним вугіллям. Всі гранати стоять на підвіконні з боку вулиці, тому в коробці, і в дощ, і в будь-яку іншу погоду, і хоч би що, думаю, не треба зайвий раз переживати, заспокоїтися і не так часто акцентувати свою увагу на рослині. Все-таки це не орхідея якась, складна у вирощуванні. Олександр Хтп, Followers Web Info Forum Forum 49, Топіт 69997, Мессапес, 1 1, 3 2. Кімнатний гранат – екзотичне і привабливе, але при цьому корисна рослина, яскравим зовнішнім виглядом воно радує власника цілий рік. Сорт Бейбі відрізняється невимогливістю у догляді, дуже добре переносить обрізку, рослині можна надати будь-яку бажану форму, освоїти на його прикладі мистецтво бонсай.